Плановим та організованим назвав виведення підрозділів із Дебальцевого президент України. Про це Petro Poroshenko заявив перед відльотом у зону АТО. Там глава держави зустрінеться із військовими, які вийшли з оточення. А на вечір у Києві збере радбез.
Ми чекаємо ще дві колони. Вийшли 128-ма горно-піхотна Мукачівська бригада, вийшла частини і підрозділи 30-ї бригади, решта 25-го батальйону, залишки 40-го батальйону, спецназ, Нацгвардія, міліція. Ми можемо стверджувати, що поставлені завдання Збройні сили України виконали повністю. Ця позиція і успіхи нам були конче потрібні в Мінську під час переговорів і після Мінську. Ми змогли продемонструвати всьому світові справжнє обличчя бандитів, сепаратистів, які підтримані Росією, яка виступила гарантом і безпосереднім учасником мінських переговорів. Ми стверджували і довели: Дебальцево знаходилось під нашим контролем, ніякого оточення не було. Наші частини і підрозділи вийшли планово і організовано, вийшли повністю з бойовою технікою, з танками, з бойовими машинами піхоти, з самоходними артилерійськими установками, з тягачами МТЛБ, з автомобільною технікою на цій техніці.